У Луцьку відбувається чергова акція «Дрони замість бруківки». Небайдужі лучани та активісти вкотре зібралися у центрі Луцька, аби обговорити свої подальші дії, щоб місцева влада спрямовувала більше грошей на потреби ЗСУ. На мирних зборах обговорювали нагальні проблеми та способи їх розв'язання. Що більше, на акції стало відомо, що мер Луцька Ігор Поліщук відмовився наймати кваліфіковану людину по закупівлям на ЗСУ. Про це повідомив громадський активіст Сергій Рижков.
Взяли людину, не взяли.
Взяли і все.
Я його вчора переконував знов. Він каже, я до ночі забираю сам, і якби, ну, не треба нам людини. І все. Ні, ну добре, ми дивимося. Оцей Сангара був, мав хлопець бути, але його, ну, він Толіку Котлюку сказав, що по особистим причинам, але нічого не сказав. А цей, каже, його просто в армію призвав.
Да?
Але я щось не поняв. Або це правда, або це ні.
Також наголошували на тому, аби долучати до своєї ініціативи й інших депутатів Луцької міської ради, аби вони теж контролювали луцьку владу та закупівлі й запити для ЗСУ.
Я ще раз кажу всім, що ми маємо дергати депутатів, всіх, Аллу то не треба вже дергати, але мається на увазі, що є інші депутати, ноль реакції, ніякої нема в нас ні співпраці, нічого.
Та ні.
Депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій зазначила, що вони будуть вимагати, аби щомісяця був звіт по різним закупівлям і виконаним запитам військових.
Понеділок буде бюджетна комісія, знову будуть доповідати, вже в них вони план так, як і домовлялися, Тарас це контролює наш шкітер там, що було до доповідь кожен місяць, що закуплено конкретно. Тобто, ну, не от на дату навіть комісії кожен день, кожен раз вона відбувається за день перед сесією, і ми тоді дізнаємося конкретні суми, що потрачено, а не те, що там десь оголошено і щось ми там чекаємо.
Також на мирній акції протесту наголошували вкотре на тому, що потрібно писати запити на адресу Луцької міської ради, аби освоювати усі виділені гроші та забезпечувати наших воїнів. Однак є ще й такий нюанс, як невиконання запитів. Над цим питанням ще будуть працювати.
Я подала, ось цей чоловік написав запит, так, вони, коли подавався запит, це був приблизно початок грудня, ну, грудень був це десь.
Коли число?
Ні, не початок грудня, кінець грудня, напевно, що, початок січня. Хлопці були ще не на бойових. Ми їм в терміновому порядку збирали 300 тисяч на Мавік, того що, ну, їм не видали. Ну, хоча хлопці розраховували так само. І вони зараз вийшли на бойові з тим дроном, на який ми оце по копійці їм збирали. Ну, типу, мені цікаво, яка доля того.
Що більше, громадський активіст Сергій Рижков повідомив, що на сесії Луцької міської ради 21 лютого будуть виділяти кошти на громадські ініціативи для потреб ЗСУ.
Десь воно за тиждень, за місяць от будуть знову оголошувати цей конкурс, де от буде даватись, того року давалось 250 тисяч, але це був бюджет 3 мільйона. Зараз бюджет на рік 8 або 10, ми самі не поняли. 8, напевно.
Два рази ми домовились, щоб провести цей бюджет участі. Два, так? Так. От зараз буде через місяць новий. Нужні якісь проекти.
Також згадали й про те, що в грудні 2023 року луцька влада на чолі з мером Ігорем Поліщуком витратили понад 840 мільйонів гривень за місяць.
Я запросила на комісію до нас представницю з казначейства, щоб роз'яснила нам, от вона дала відповідь, не щоб ми чули від там заступників міського голови і департаменту фінансів, що не пропускають, а саме, щоб вони роз'яснили. І я вам скажу, там зовсім не така історія, абсолютно не така, як нам розкажуть. Через те, що вона нам розказала, що третя черга, яка проплачується, ну, по цій 590 постанові, вона за місяць фактично закривається. І не було такого критичного, що це от вони в грудні все це платили. Навіть в минулому році вони сплатили менше. Міський голова завжди отак от хоче всіх закрутити, обманути, обкрутити, а так не було, а так не працює.
А що далі? От, далі вони мають вийти на контакт, там ще контактний номер, як можна додати.
Тож опісля обговорення люди розійшлися – хто по домівках, хто по справах. Кажуть, що виходитимуть на акції по мірі потреби і старатимуться спільним розумом та зусиллями спрямувати виділені Луцькрадою бюджетні кошти на забезпечення армії всім необхідним. І хоч такі акції нечисленні, однак результат вони точно мають.